Артеме, вітаємо з перемогою. І що можеш одразу сказати по грі, яка сьогодні була надто емоційною та надто нервовою?
Дякую за вітання. Да, гра сьогодні така доволі складна. У них непогані хлопці молоді. Три червоні картки, що можу сказати, це, звісно, нонсенс суддівства. Але як є, виграли, і слава Богу.
Який, на твою думку, ключовий момент сьогоднішньої гри? Твої два голи, коли у Скайпа була третя четвірка, чи все ж таки нереалізований пенальті, коли Удовиченко більше, чи все ж таки червона картка, яка була вже наприкінці гри і коли вдалося вистояти у форматі 4 на 3?
Да,
От який з трьох моментів саме ключовий був?
думаю, що нереалізований хлопцями пенальті. Нас це збадьорило, що ми не поступалися після цього. І ми вийшли вперед, забили двічі. Далі вже не відпустили перемогу. І все. Хлопці, я думаю, ну, розчарували, що не забили пенальті, могли так втримати рахунок. Але у нас голкіпер дуже здорово зіграв.
Дякую.